Близько трьох сотень людей у селі Левків попрощались із загиблим військовим Михайлом Сушицьким. 35-річний військовий народився та виріс у Левкові у багатодітній родині. Батько Михайла помер. Дев'ятеро дітей його мама виховувала самостійно.
Ну, до науки він не дуже був. Нормальне сільське дитя. Так і всі його брати і сестри. Працьовитий хлопець був. Любив дуже працю. Все вмів робити на будівництві. І штукатурить, і кладку, і криші, все робив.
Після закінчення школи Михайло працював робітником на будівництві. Односельці загиблого згадують, Михайло не цурався роботи і всьому вчився сам.
Все розумів, все міг і хотів сам робити все. Всю любу, ну все, на що не подивиться, все, вчився і роботи. І дуже, дуже не лінивий до роботи. Всю роботу, яку і в городах садив, сам скопає, сам посадить, все. Він не цурався і не боявся ніякої роботи.
Чоловік пішов до війська влітку 2023 року, воював на сході України. Загинув військовий 18 жовтня. У Михайла залишились мама, брати та сестри.
Він знав, що він проста людина з простої селянської сім'ї, багатодітної, де всі діти розуміли один одного, де розуміли і бідність, розуміли і добро. І тому з дитинства всі намагалися робити добро. Но Михайлик був, можливо, найбільш таким добрим і щирим, тому що він виростав у сім'ї скромній, де цінувалося добро, де цінувалася людяність. Таким він був все життя.